Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Любов про книги. Сьогодні ми поговоримо про прочитане зими. Я цей формат вже давно не знімаю кожного місяця, тому що я не читаю так багато книг. На жаль, я вирішила робити це лише в сезон, я думаю, ви не проти. До того моменту, поки я не почну читати більше, ніж десять книг в місяць, або хоча б до десяти, тому що, ну, дві книжечки в місяць – це дуже велика трата часу та своєї енергії. Почнемо ми з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Насправді він взагалі був <laughs> непродуктивним. Я прочитала лише три книги. І я скажу, що не дивлячись на те, що я готувалась до екзаменів, я здавала екзамени і було дуже-дуже багато різних моментів, я прочитала три книги і я дуже тішусь собою. Хоч це, звичайно, мало, але я рада, що взагалі читала. Почнемо ми з книги «Гості проти ночі» Гізер Гуденкауф. Це американська письменниця, яка пише трилери і містичні романи. Я, на жаль, лише прочитала трилер, і мені дуже сподобалось. Мені сподобалось, як вона пише цю книгу. Просто, але в той час дуже цікаво. Ця книга у мене на чотири бали, і у мене є влог з цією книгою, можливо, захочете, подивіться на каналі. В цій книзі є дві часові лінії, двохтисячні і наші дні. І тут є головна героїня Валі Ларк, вона письменниця, пише детективи, і вона приїжджає в таке собі містечко занедбане, так сказати, Берден, до рипучого старого будинку, щоб дописати свій роман. У неї є проблеми з своєю родиною, ось, і вона туди поїхала, щоб якось відволіктися. У хортелицю ввечері вона знаходить маленьку дитину, а потім згодом і її матір. Що сталося з тими людьми і з дитиною, не зрозуміло. І що вона буде робити, ви дізнаєтесь тоді, коли прочитаєте цю книгу. Я скажу одне, що книга варта уваги. Я, е, як вже більш продвинутому в цьому жанрі читач, скажу, що це більш до початківців. Я не скажу, що мене якось вона вразила, якось запутала, чи я була настільки в захваті, що це єдина найкраща книга детектив, яка тільки може бути. Ні. На жаль, ні. Але книга розважальна. На жаль, я вже здогадалась, про що тут йдеться на середині книзі. Тим не менш, мені все рівно подобалося читати. Попробуйте, можливо, сподобається. Далі книга «Як нагодувати диктатора» Вітольда Шабловського. Це польський письменник, це більше польський журналіст, який написав про кожного диктатора, як же ж годували цих диктаторів, що їм готовили, що вони полюбляли, і яка в них була тоді диктатура, як же ж вони правили державою.
Це було цікаво, але це дуже інформативно і дуже тяжко читалося. Мені було потрібно аж три місяці, щоб її дочитати, і слава Богу, я її дочитала. Мені сподобалось, але щось ем, я не впевнена, чи я хочу далі таке читати. Можливо, далі буду знайомитися з нонфікшеном, можливо, ні. Я ще не знаю. Якщо мені знайдеться якась така дуже цікавенька книга, е, можливо, можливо. Я не виключаю цього моменту. <laughs> Стівен Кінг «Мізері». Е, якщо по правді, то це саме найслабша книга, з яких я читала. Мені так хотілося швидше її закінчити. Так хотілося швидше закрити її, забути і більше не читати. Не скажу, що вона погана, але я нудьгувала і дуже-дуже сильно. Я постійно перевіряла, ну коли, ну коли вже кінець. Там нема великого такого якогось динамічного сюжету, тому я їй поставила три. Далі ми переходимо до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ну тут набагато кращий результат, шість книг, і я дуже тішуся, що я так багато прочитала, але в той час, якщо так подумати, то ці книги, вони більш маленькі, тобто тоненькі книги. І я так подумала, якби вони були би хоча б на триста чи на чотириста сторінок, то я б більше, напевно, тішилась би, але все рівно нормальний результат. І перейдемо до любовних листів на Різдво. У мене є влог з цією книгою, хочете, можете подивитись це відео. А я вам скажу, що книга мені не дуже сподобалася, але я не скажу, що вона погана, вона була нормально написана, тобто я читала її і мені було легко її читати. Я швидко її прочитала. Боже, читала, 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 скільки можна. Чому мені не сподобалось? Бо це більш повсякденність, такі речі, де може подружка розказати, чи якась сусідка, тому мені не дуже таке подобається. Але мені сподобалось те, що були такі моменти, які от хотілося дізнатися, що ж там далі буде. Тому я хватала за оці такі моменти і до кінця її дочитала. Тут розповідається про жінку, яка живе зі своєю маленькою донькою та своєю бабусею. І в один день приходить чоловік Рульф чи Рудольф, розказує її бабусі, що він онук її коханця. Ну, звичайно, вони всі в шоці, що тут поробиш. Мені подобалася атмосфера, вона така була мила, хоч і в той час і драматична така. Але книга от по-своєму приємна. Тому я не буду казати, що вона погана, для когось вона, можливо, навіть і найкраща, але через те, що ця книга не в моєму стилі, не моя, суто кажучи, я їй поставила лише три.
Ось така оцінка. Далі «Шах і мат» Алі Гейзелвуд. Це вже друга книга, яку я прочитала зі всіх книг, і вона була слабенькою. Я не скажу, що вона була поганою, мені насправді вона сподобалась якимось таким чином, що тут, наприклад, шахмати, я не цікавлюсь, але це було цікаво, бо я вперше читала ось на таку тему. Вона якось так вміє, вміє прив'язати людину до героїв. І спочатку мені було, ну, не дуже, насправді, читати. Якось я хотіла закінчити, хотіла завершити цю книгу, але десь вже на середині книзі я така, а що далі буде? А чому так цікаво? Отакі були думки. Головний герой такий, котик маленький, але головна героїня мене вибішувала дуже сильно. Мені хотілося їй крикнути: зупинись, постій хвилинку і подумай, чи точно ти цього хочеш. І навіть якби вона цього хотіла, вона б не зробила, і мене це дуже-дуже вибісювало. Ось такі емоції вона мені принесла. Але я їй поставила чотири. А далі книга, яку я брала із бібліотеки, і це «Ранкове сяйво» і «Бунгало Сара Джіо». «Ранкове сяйво» мені не дуже сподобалось, воно було теж нудним. Мені теж хотілося швидше закінчити, тому що не бачила сенсу далі продовжувати, але я якось його домучила, якось я його дочитала. Але були і хороші емоції. Мені подобались їхні відносини між головною героїнею і героєм. Мені також було дуже сумно за іншу історію. Розповідається про жінку, яка приїхала до іншого містечка. Вона орендувала собі будинок на воді і там проживала якийсь момент. У неї дуже сталася трагічна історія, і вона не знала, куди себе діти, вона закрила поки питання щодо роботи, вона не знала, що робити. А потім вона дізналася, що в цьому будинку пропала жінка. Раптово тако зникла, ніхто нічого не знає. Книзі я поставила три із п'яти. Бунгало мені більше сподобалось. Мені воно нагадувало одну дораму «Нащадки сонця», я вже розповідала в якомусь відео. Тут розповідається про жінку, яка от-от має вийти заміж за багату людину, таку елітну. Тут, до речі, Друга світова війна розв'язується, і вона поїхала в гарячі точки, щоб лікувати ранених військових. Вона зустрічає там чоловіка, закохується в нього, а він в неї, і там розв'язується їхня така історія. Дуже, насправді, сумна історія вийшла. Звичайно, вона і, в принципі, щасливий кінець має ця історія. Любов і Скрудж. Вона взагалі тонесенька, коротесенька, я її навіть не купувала в паперовому вигляді, а взяла в електронному. І я скажу так, що історія мені сподобалась, але я ніби читала скорочену версію якоїсь великої історії. Ну, так воно відчувалось, мені було мало чогось, мало завжди якоїсь деталей, мало було їхніх відносин, чому вони посварились, що в них сталося.
Мені було так замало цього. От. Але історія зайшла якраз в той час, коли десь приблизно було Різдво, це ж різдвяна історія, тому да, класно було. Я їй поставила чотири з п'яти. Далі записник Ніколаса Спаркса. Насправді я дивилася вже фільм, і коли я читала, я вже все знала, що там і як там, і ну, таке, як просто передивилась знову фільм. Мало було якісь моменти нових, які я очікувала насправді. Поставила теж історію чотири п'ять, тому що вона мені подобається сама по собі. Типу, я дивилась фільм «Щоденник пам'яті», це найулюбленіший зараз у мене фільм. Я постійно вертаюсь, коли я хочу якось відпочити чи вернутися в ті часи, коли так побільше класних фільмів було, ніж зараз. Зараз якісь такі, ну, мені не подобаються просто, які зараз фільми роблять. Книга теж прикольна. Цікаво, чи ви читали, бо я знаю, що нібито друга частина є. А можливо, я просто не в курсі всього цього. Якщо є, то напишіть, чи так це. І лютий саме найцікавіший насправді. <laughs> Бо я почала читати багато новинок. Новий рік, <laughs> Різдво, день народження, ці всі свята, у мене з'явились гроші, у мене з'явились подарунки, і я почала читати новинки. І почнемо ми із «Відьми з Варде» Ані Бергман. Я її читала і заснімала влог, якщо хочете, подивіться. Не знаю, чи вам сподобається, бо я <laughs> знімала його приблизно місяць, може менше, може більше, я, чесно, не засікала вже. Ось, е, як бачите, в мене дуже багато цих закладинок, тому що це, по-перше, перша книга, в якій я щось клеїла, е, бо я зазвичай це не роблю, але тут так подобалось, як пише авторка, ну так красиво. Мені так це подобалось, я постійно, отако інколи буває, розкриваю, читаю. На який рахунок потонув Аксель, як довго море наповнювало його живіт і тягнуло його донизу, вічно спати на твоєму темному ложі. Ну от, вертаю до книги постійно. Тут розповідається про двох жінок, ну як, одну дівчинку, підліток, Інгенборг. Вона просто собі живе з батьками, і тут з'являється трагедія одна за одною. Спочатку помирає брат, потім батько. Мати така черства, взагалі ніяк не допомагає. Вони з сестрою залишились самі, якось видобовують собі їжу, якісь зайців ловлять, якісь молюсків ловлять. І єдине, що матір тут робить, це готує їсти. Ну, ніяк більше не проявляється. Але потім приходить один такий елітний чоловік, і вони, можливо, вона лише закохується, ця мати Зігрі. І потім <laughs> стається дуже багато таких численних подій, в яких потім е, цю мати звинувачують у відомості і забирають на острів Варде, там, де спалюють відьм. Також інша жінка, Анна, їй приблизно тридцять років, вона не має дітей, є тільки чоловік. В неї був конфлікт з королем, і в якій він її осудив, і вона була як арештантка, і її забрали на цей самий ж острів Варде. Історія дуже цікава, я знаю, що вона на реальних подіях, і який класно вона мені вплив дала. Я після цієї книги ще шукала інформацію щодо цього всього. Дуже-дуже подобається. Я взагалі люблю ці країни: Норвегія, Ірландія, Шотландія, Англія, Англія не, не як де, <laughs> як де. Але я би побільше таке почитала б, я хотіла більше таких книг знайти. Е, вперше таку книгу читаю, щоб таку тяжку, драматичну, трагічну навіть, я вам скажу. Еліз... Шість багряних журавлів Елізабет Лім. Ця книга мені сподобалась, але вона більш до підліткового, і коли я очікувала, що щось буде сильне, щось буде цікаве, щось буде таке неподібне на щось інше, трошки розчарувала. І я не скажу, що вона погана, я їй поставила теж чотири бали. До речі, щодо «Відьми з Варди», «Відьми з Варди», я їй поставила п'ять із п'яти. Це сама найкраща книга і більше всього, що вона увійде в топ п'ять цього року. Далі <laughs> переходимо до рейтингу цієї книги. Поставила чотири з п'яти, тому що історія варта уваги. Цю книгу треба спробувати, щоб точно вирішити, чи потрібна друга книга. Тому що я, наприклад, хоч трошки розчарувала, що вона така більш до підліткового, дитячого, але я все ж таки буду читати другу частину, бо мені хочеться дізнатися, що буде в ній і що буде далі. Ось такі справи. Далі книга «Біла кімната» Марії Маргуліс. Я читала її з задоволенням, насправді. І я б навіть не сказала, що це перша книга авторки, тому що ну, дуже гарно написано, тут все гарно сформовано. Мені дуже сподобалась та романтична лінія між героями. Дуже класно було розписані наші краєвиди, наші місця київські. Також мені подобалась ситуація в кімнаті, і я, напевно, більше до неї верталась, аніж до закоханих. Якось мені більше хотілося дізнатися, що там. Це приблизно як троп головоломка. Книга варта уваги, хоча б спробувати познайомитися з авторкою. Я точно буду читати її наступну книгу, а я наскільки знаю, що це ром-фентезі, а я люблю фентезі, тому я буду чекати. А в цій історії розповідається про п'ятеро незнайомців, які застрягли, так сказати, в одній кімнаті білій, і там немає ні вікон, ні дверей, тобто там немає виходу. Також тут розповідається ще про пару закоханих у дві тисячі десятому році в Києві, як вони познайомились, як, що в них взагалі відбувалося, які були моменти, які були у них події, як вони це все переживали, як вони це все налагоджували. Це було цікаво, і ще плюс до того, коли там описуються наші краєвиди. Це було приємно читати, так, я би так сказала. Книзі я поставила чотири з п'яти, тому що Вона непогана, я не хочу ні критикувати її, ні якось обесцінювати, але також не скажу, що це сама найкраща книга, яку я читала. чотири з п'яти, я думаю, що це хороша книга. Далі книга «Священик». Я коли цю книгу читала, я частенько згадувала короля Неверленду. Я не скажу, що вони схожі, та взагалі ні. Там ні стилю, ні жанру, нічого подібного немає, але чомусь мені постійно в голову приходили ці моменти. Книга непогана. Я б не сказала, що вона так погано написана чи щось таке. Але мені чогось не вистачало. Тобто сюжет навіть якось розписувався і навіть якось деталізувався. І це навіть було цікаво читати на початку, але чим ближче до кінця, тим мені було нудніше його читати. Я вже навіть перелистувала моменти і читала тільки ті, які мені більш-менш мені були цікаві. Але я, в принципі, від цієї книги мало що очікувала. Я не думала, що вона буде прям якоюсь суперською книгою. Ось, тому я, в принципі, і не розчарована. Щодо виконаних викликів. Я виконала аж два виклика, які я собі і запланувала. Я прочитала першу книгу молодої сучасної авторки, це «Біла кімната» Марії Маргуліс, а також прочитала книгу «Під час дощу» «Відьми з Варде» Анни Бергман. Тому я радію, що я виконала свої виклики, і тепер будемо обирати нові. Ось така баночка з викликами, і я зараз собі оберу дві на березень. Хм. Хм. Книга, яку страшно читати. Дай шанс автору, який не сподобався. Я не пам'ятаю таких авторів. Чесно, тут треба подумати, бо я не пам'ятаю. І книгу, яку страшно читати, то у мене є одна, це «Під скляним ковпаком» або ще «Маленьке життя». Але я, в принципі, їх і не планувала читати. Але тепер з цим викликом я ось думаю, чи читати, чи тепер, чи ні. Ну, то побачимо, можливо, я ще не їх буду обирати, можливо, щось інше. Але цікаві виклики на березень, і вони якісь такі більш, знаєте, страшно не сподобався. Тобто немає якихось яскравих, знаєте, щасливих.
Ну нічого. Ось таке відео вийшло. А якщо сподобалось це відео, то став лайк, підпишись і напиши якийсь коментар. Це дуже-дуже мені допоможе в просуванні мого каналу, щоб більше людей про нього дізналось, і я була щаслива. Дуже хочеться назбирати до кінця року хоча б тисячу підписників. Це буде дуже-дуже великий подарунок і дуже-дуже я буду щаслива. Ось. Якщо ви якусь книгу читали з цього списку, напишіть, чи сподобалось вам чи ні. А так я з вами прощаюся, але ненадовго. До зустрічі і па-па!